дев'ятнадцятого травня у лісі біля Славутича пройшли учбово-польові збори серед випускників Славутича. Фінальний етап зборів розпочався біля У П К.
Ми сьогодні розпочнемо фінальний етап нашого навчального курсу предмету «Захист України» – навчально-польові збори. Фінальний етап ми проведемо в формі квесту. Дорогі друзі, діти, ви сьогодні, мабуть, все, що там ми приготували вам і організували, будете робити вперше. Чому? Тому що в цивільному житті навряд чи ви вже копали окопи. І думаю, що вам це все сподобається. І для чого це все? Та просто, любі наші, для життя. Для того, щоб в нас важкий час повномасштабної війни ми з вами вміли захистити себе, захистити свою сім'ю, захистити Україну. Саме про цей ось такий концепт, предмет захисту країни. І сьогодні вам дуже-дуже знадобиться командний дух. Будь ласка, зверніть увагу на те, що ви всі дуже-дуже різні. Але ви сьогодні повинні працювати як одне ціле. І зважаючи на те, що ви різні, оту а, дух, командний дух, зберегти попри все. Не розругатися на в кінці і, і так далі. Щоби ми класно їли оту уже підсумкову кашу.
Заввідділу освіти представила команду вчителів та інструкторів, які будуть проводити збори.
Хочу вам подякувати за те, що ви долучились до національного спротиву. Бо ви знаєте, що найміцніша зброя зараз – це ваші знання та навички, які допоможуть вижити кожному у вас, якщо ви опинитесь в зоні бойових дій. А якщо ви зможете допомогти собі, ви допоможете оточуючим. От, і таким чином разом ми переможемо. Для когось це якби підсумковий залік. А я сподіваюся, що для більшості з вас це буде лише початок, початок отримання цих знань і навичок, які можуть бути і цікавими, і корисними. Ви знаєте, де ми знаходимося, маю на увазі добровольче формування. Тому, коли у вас нарешті складете іспити, будуть канікули, вільний час, звертайтесь і ви поринете у мілітарну культуру.
Слава Україні! Слава нації! Україна! Україна!
Я хочу, щоб кожен з вас сьогодні діяв злагоджено. Ви розуміли, що таке робота в команді. У кожного була можливість проявити та перевірити себе. І як я вам проговорював на впродовж всього нашого навчального року, я щиро був би вдячний всім на світі, починаючи від Бога і закінчуючи людей, якщо всі ці знання, які ми з вами вивчаємо, як в теорії, так і в практиці, ніколи вам не знадобляться. Але всі ми прекрасно знаємо, з яким сусідом ми живемо поруч і в які часи. І кожне, кожна дисципліна, яку ми проходимо, вивчаємо, може не просто нам знадобитися, а врятувати наше життя, чи наше, чи наших близьких.
А деякі організатори провели невеликий інструктаж для учасників зборів.
Я буду з вами проводити тактичну підготовку сьогодні. Скажіть, ну не то, що скажіть, будь ласка, я не знаю, які, ну, образно у вас там рівень навчання, що вас ваші педагоги вчили, але хочу, щоб ви, поки ми всі разом є, щоб я кожній групі це не розказував, тому що це буде займати дуже багато часу, а часу по локаціям ми трошки будемо обмежені. Тому ви всі знаєте, що робити, коли звучить команда або громкий поклик клик граната. Коли почуєте гранату або побачите, де вона впала, не дай Бог. Ну, таке може бути. Не з усіма групами, але може бути, тому що у нас майже реальні навчання. Тому, як побачили, бігом одна, полтори, дві секунди відскочить в сторону, лягти до гранати ногами, обличчям донизу, руку, руками накрить голову і зброю біля себе положити.
двадцять перше століття, навколо дві тисячі двадцять п'ятий рік. Ми живемо, на жаль, в умовах війни. Навчимось допомагати один одному, навчим-, навчимось допомагати ближньому своєму і навчимось захищати Україну. Слава Україні!
А у фінальній частині відкриття навчально-польових зборів хвилина мовчання і гімн.
Слава Україні!
Всім учасникам навчально-польових зборів потрібно було пройти дев'ять локацій. Керівник зборів спочатку роздав командирам взводів маршрутні листи та побажав усім удачі.
Після проходження кожної локації ви будете тут відмічати кращий результат і давати на автограф інструктору. Далі безпосередньо карта самої місцевості з нумерацією локацій. В такій послідовності ми діємо. Плюс звертаємо увагу на час. Тут у нас немає ні дзвоників, нічого. У кожного має бути з собою годинничок, ви самі орієнтуєтесь по часу. Якщо десь щось пропустили, ви втрачаєте свій власний час на тій локації, на яку не встигли. Якщо збилися з маршруту, ви рухаєтесь, все одно шукаєте правильний маршрут і доходите до даної локації. Не забуваємо.
А далі командна робота, швидкість виконання завдань та проходження дев'яти локацій на протязі чотирьох годин. У цієї команди розбір автомата за п'ятдесят вісім секунд, збір за одну хвилину двадцять дві секунди. А на уроках ен ве пе, до речі, вимоги більш сурові. вісімнадцять секунд дається на розборку і тридцять секунд на зборку автомата. Загалом сорок вісім секунд.
І окрема подяка команді батьків одинадцятикласників за смачну фінальну кашу. Підбити короткі підсумки навчально-польових зборів ми попросили командира Славутичського Д Ф Т Г Дмитра Стельмаха.
В рамках предмету «Захист України» це була доволі цікава і корисна подія і за змістом, і за організацією. Добровольче формування Славутичської територіальної громади брало участь в проведенні практичної частини цих змагань. Вони були ітоговими. Результати, скажу так, в першу чергу задовільні, тому що сподобалось усім – і курсантам, слухачам, і інструкторам, і батькам, які приймали в цьому участь цього разу, і вчителям, які, керівники, які були залучені для цієї події. Усі побажали, щоб ще краще було і в наступному році, але хотілося б додати наступне. От.
Треба на такі збори звертати увагу не раз на рік, от, а щоб вони були так, постійно і не лише для одинадцятих класів, а в тому числі для інших вікових груп, яким це було б цікаво. Бо це цікаво і дорослим, і дійсно дітям, і десятому. Там, я думаю, з п'ятого по десятий клас це було б дуже доречно. І ми вже, скажімо, ті, хто приходив до таких змагань, вони вже б мали певний досвід. Будемо сподіватися, що це продовжиться, такі заходи, в тому числі і під час канікул дитячих. Коли у нас є певний вільний час у дітей, а інші заклади освіти, там, спортивна школа, в тому числі, вони виходять на теж канікули, і діти предоставлені самі собі. От. Я думаю, що такі заходи були б доречні.
Чи були якісь рекорди, там, кількість попадань з гвинтівки, я, я не знаю, там, розбор автомата? Чи були якісь такі, ну, досягнення?
Головне досягнення, що такий захід відбувся. Да. Були побоювання, що комусь здасться це не цікавим, от, але основна здобуток, всі прийшли і було бажання продовжувати далі. Тому якраз будемо працювати над тим, щоб такі заходи були не одноразові, не раз на рік, щоб вони були для інших вікових категорій і не лише за рахунок шкільної програми, а в тому числі позашкільної освіти.
І Д Ф Т...
Можливо, це буде табір або окремі квести, от, які проводяться. От. Це і в рамках е, патріотичного виховання дітей, от, і в них буде менше вільного часу на всякі пустощі. І
Тобто наступні е, такі змагання, мабуть, будуть восені. Я так розумію. Ну, Д Ф Т Г на цьому наполягає.
е, я наполягаю на тому, щоб вони були вже влітку. Але це залежить від батьків і дітей, заради яких проводяться ці, ну, збори, в тому числі в рамках підготовки населення до національного спротиву.
Найкращий результат отримав взвод сорок два Славутичського ліцею, командир взводу Ігор Каранда, який став переможцем навчально-польових зборів дві тисячі двадцять п'ятого року.